Усім привіт! З вами Boba Master. І сьогодні ми розглянемо також ще одну дуже цікаву тему, таку як мати, де їх брати і куди їх потім дівати. Тож, заварте собі чайок, кофійок, і ми починаємо. А ще на другому рівні прокачки тебе очікує дуже приємний бонус. Треба всього-навсього відкрити телефон, натиснути промокод і ввести сюди Boba. І отримаєш 50 тисяч і один рівень. А також, друже, на тебе в кінці відео очікує розіграш на 30 тисяч. Так, по-перше, що ж таке матеріали і для чого вони потрібні? Матеріали у нас це ось такий ось кейсик, і просто підписано матеріали. Там щось, як кажуть, лежить. Якщо ми натискаємо на нього, натискаємо використати, ми можемо крафтити патрони, пістолети, кулемети і так далі. Але це все краще купувати, звісно, в амуніціях, тобто в магазинах зброї. Бо тут доволі дорого все крафтити. Але тут можна скрафтити, що найважливіше, мікросхема, але вона того не коштує за 2000 матів. Саме цікаве — це бронежилети. Це якраз таки потрібно для мафій і для банд, бо вони там ідуть не половинчаті, як продаються в амуніції, а якщо ти їх крафтиш, отримаєш 100% бронежилет. Я його зараз крафчу, і всього 400 матів йде затрата. Тому мати так сильно і ціняться. І плюс ще, якщо ти назбираєш, можливо, ти дуже крутий і хочеш собі отримати снайперську гвинтівку, 35 тисяч матів збираєш і крафтиш собі снайперську гвинтівку. Можливо, я це собі колись також зроблю, тому що їх дуже мало на продажі, а 35 тисяч матів — це доволі таки дорого. Тому, да, ось так от. І давайте подивимося, да, що я скрафтив. Я скрафтив собі бронежилета, він завжди, бачите, він сотий буде. А якщо ми в амуніції візьмемо, він буде половинчатий. Тому усім рекомендую саме або крафтити бронежилети, або просити, щоб вам їх видавали на фракції. Якщо, звісно, фракція багата, у них є достатньо матеріалів. Як ви розумієте, ринок збуту цих матеріалів він є. Але до цього ми повернемося трішки пізніше, коли ми заробимо, ну, я так вирішив, що приблизно десь я 2 годинки покатаюся, бо там треба аж 4 точки об'їхати, щоб заробити ці матеріали. Тому в мене пішов розрахунок. Можливо, у вас немає якоїсь там швидкої машини. Я приїхав на оренду тачок, бо для цього, звісно, як чим швидша машина, тим краще буде. Приїхав на оренду машин і візьму собі якусь тачечку в оренду. Може, трошки швидше, я думаю, тут є, в принципі. Так, ну 100 тисяч ми не будемо використовувати, багаті Широн 30 тисяч. Це буде 100% не обкуп, я вам одразу кажу. Тому візьму просто щось якесь більш-менш швидке, навіть щоб було трошки швидше, аніж мій 6х6. 6х6 310 їде. Давайте візьмемо Nissan GTR. Блін, ну. Давайте я зараз оберу машину і до вас повернуся. І так, все, я собі обрав тачку, можливо, я зараз трішки переплачу, але орендуємо за 10 тисяч на 2 години, я думаю, в принципі, нормальна ціна. Ось такий є трончик. Щось він мені сподобався. Давайте його спробуємо. 340 максимальна швидкість, прискорення, ну, нормально. Не знаю, чи 300, хоча б, щоб він їхав 300 км на годину, було б нормально. Так, орендувати. Все. Орендували. Тепер нам потрібно їхати на першу мітку. Але для того, щоб возити матеріали, вам потрібно бути в банді або ж мафії. Це прям обов'язково, бо це якраз таки той заробіток, котрий дає нам вам банда або мафія. Так, давайте беремо першу мітку ось сюди. Зараз я знову ж таки до неї доїду і одразу ж до вас повернуся. Такс, такс, такс. Усе, я, коротше, під'їхав. Тут же я маю закупити матеріали. Матеріали закуповуємо. На це вам потрібно всього-навсього буквально 1500, але щось, бачите, воно трошки підлагує тут. Ну, нічого страшного, можна піти, як кажуть, знову перезайти і знову ці матеріали почати, ну, зананово закупляти. Да, на одну закупку матеріалів вам потрібно 1500. Все, це всі затрати, котрі є тут. Більше ніяких затрат немає. Потім показую вам маршрут саме простий і саме ідеальний. Як можна тут возити. Так, виїхали, вам, бачите, вам потрібно їхати ось сюди. Але ми не будемо їхати, як нам показує міточка ця. Ми просто одразу виїжджаємо сюди на трасу, нагору. Ось так от. Це була помилка. Так не робіть, я помилився. <laughs> Вертаємося назад. Так, <laughs> добренько. І веземо матеріали на другу точку переробки. Всього цих точок 4, як ви можете замітити. Зараз ми до другої точки доїдемо, і я вам покажу ще дві точки, які нам потрібно. Але між першою і другою точкою можна їздити скільки ти хочеш. Тому чому я розділив саме заробіток цей на 2 години? Скільки ми за 2 години зможемо реалізувати матеріалів? Тобто ми годинку возимо між цією точками, між цими точками, першою і другою точкою, і потім годину возимо між третьою точкою і четвертою. Отак от. Отак воно працює. Тому подивимось, скільки, який у нас там, як кажуть, вихлоп вийде. Ну, це все, під'їжджаємо.
Да, до речі, буде посилання під відео, як вступити в банду або ж мафію, якщо ви хочете спробувати позайматися матеріалами. Конкретно сказати я вам не можу, скільки можна буде заробити на матеріалах, якщо ви там прокачаєте його до другого рівня. Я знаю, що багато людей займається, але немає в моєму, як кажуть, оточенні людей, котрі цим займаються професіонально, як кажуть. Тому ось так от. Все, отримали ми заготовку першу, ось 10 комплектуючих. І таким ж чином ми просто що робимо? Ми вертаємося назад сюди. Зафіксували час 11:41, тобто десь в 12:30 я повернувся. Все. І подивимося, скільки я за годину навожу цих по 10 штук. Так, пройшла рівно година катання від першої точки до другої точки. За цю годину сталося багато чого. Я 4 рази помер, мене 4 рази підняли лікарі, 3 рази підняли лікарі, один раз мене підняв добрий прохожий. Кататись на орендованій машині — це вже вирішити вам. Ну, щось мені здається, було б, мабуть, все ж таки профітніше, якщо б в мене була якась найпростіша тачка, але зі встановленими ременями безпеки. Викатав, як ви бачите, я повний бак палива. Це скільки у нас? Давайте я заїду, заправлюся одразу. 70 літрів я викатав, будь ласка. 70 літрів я викатав від першої до другої точки. І 18 рейсів я зробив. Якщо б я менше помирав, то, звісно б, у мене було б набагато більше. Тобто, ну як набагато більше, можливо, на 3, а то і 4 було більше. 18 штучок по 1500, 18 помножаємо на 1500. І того я затратив 27 тисяч на закупівлю 18 ось таких ось уже перероблених потім комплектуючих. Тому, що ми робимо далі? Ми робимо дуже і дуже просто. Переходимо куди? Ось, готові комплектуючі. Сюди їдемо. Супер, поїхали. Але давайте, мабуть, перед тим я відремонтуюся, бо, як бачите, 37% залишилося всього-навсього. Тому виключимо механіка і, як кажуть, почекаємо. А вже я до вас повернуся, коли я туди доїду і відремонтую автівку. Так, нарешті я доїхав. Як ви можете подивитися, я відремонтував і машинку, і це. Все, підходимо до Тревора, натискаємо Є і хочу обміняти комплектуючі. Добре. Одразу ж кілька комплектуючих, на жаль, обміняти не можна. Ну, можна лише міняти по, як кажуть, по одному. Тому одразу ж сідаємо в машину.
І їдемо на бандитський притон. На бандитський притон їдемо. Зараз я просто покажу цей маршрутик. Він доволі таки легенький, швидкий. Я думаю, для вас нічого тут, як кажуть, складного не буде. Так, у мене чомусь стоїть мітка туди, але зараз я її приберу хвилинку і вставлю собі на бандитський притон. Все, поїхали. І там одразу ж, вже як ми туди доїдемо, покажу, що і як там далі робити. І сам же, як кажуть, за кадром потаскаю рівно годину. Запам'ятали, 12:52 було, коли я почав, тому в 13:52 я закінчу. І подивимося, чи встигну я вже 18 перероблених компонентів відвести за годину. Мені щось здається, ні, тому що їхати тут довше і далі їхати, як кажуть. У нас хлопці матеріали возили, у нас просто є фамці два вертольоти. Коли там сильно потрібні були комусь матеріали, то возили на гелікоптері. На гелікоптері, на жаль, я того показати вам не зможу, як це можна робити. Це було б набагато швидше, аніж я оце катаюся на машинці. Але на гелікоптері дійсно можна швидко і зручно доставляти матеріали. Це, знаєте, це вже такий уділ багатих, як кажуть. Я надію, що скоро на сервері з'явиться більше і більше гелікоптерів, і можна буде там чи брати їх в оренду, чи здавати їх в оренду. Але поки я не розумію, як це можна зробити було б. Але було б круто там брати той же самий авіатранспорт в оренду і ну, якісь приколюхи робити, ну, навіть типу просто катати ті ж самі матеріали. Траса тут, до речі, небезпечна, тому я даже не знаю, як це зробити. Погарячився, що я взяв тачку в оренду. Треба було не на найшвидшій машині все ж таки їздити. Хоча Єтрон мені він не сподобався. Звісно, управляємось, його доволі сильно заносить. Таке. Для оренди, тим паче 10 тисяч можна щось, ну, мені здається, не таке швидке, або навіть таке швидке можна взяти, але воно буде трішки управляєміше. Той же самий Макларен, котрий їде там 330, і коштує в оренді 7,5. Його має вистачити з головою. Або ж ще в якусь тачку бюджетнішу взяти там за 5 тисяч ту ж саму. Все, ми приїхали, спускаємося ми у підвал. У підвал, бачимо тут виготовлення матеріалів. І тут вже простіша міні-гра, просто складати в сумку ось такі ось запчастинки. І отримаємо ми, коли складемо всі запчастинки в сумку, тобто зберемо матеріали в сумку, рівно 500 штук. Вони у нас одразу з'являються в інвентарі. І пропадає, ось, бачите, 500 матеріалів. Так. Ладно, ми запам'ятали, ну, я можу потім порахувати, бо в мене, бачите, вони стакаються з минулими ще матеріалами. Ну, ми побачимо, скільки ми матеріалів заробимо. Ну, це логічно, в принципі, скільки ви відвезли, ну, це 18 штук. Це має в мене вийти десь 8 тисяч матеріалів.
9 тисяч матеріалів, вибачаюся. Але чи зможу я за годину це зробити? Зараз ми, як кажуть, зараз ви це все побачите. Для мене пройде година, для вас пройде буквально секунда. Отож, так, на цьому все. Пролетіла година для мене, як кажуть, ну, не те, що замітно, але дуже замітно. Всім рекомендую, хто цим займається, включати собі якийсь серіальчик або музику на фоні. Бо все ж таки це більш муторно, я так скажу. Так, за годину я зробив 10 рейсів. 10 рейсів по 500, це у нас скільки? Це 5000 матів. 5000 матеріалів. За годину багато чого сталося, я помер 4 рази, знову ж таки, один раз я навіть зміг піднятися. Як ви можете замітити, також я вже не на Єтроні, а на 6х6. Бо, оказується, якщо Єтрон взорвати, то ключик пропадає і все, ти вже нічого не можеш зробити. Треба лише по-новому орендовувати транспорт. Тому всім, знову ж таки, рекомендую, навіть якщо машина у вас не, ну, повільніша, краще вже їздити на ній. Якщо у вас, ну, краще вже своя машина, аніж орендована. Ще одне можу сказати, те, що, ну, немає сенсу орендовувати дуже дорогу машину. Тому що, ну, ви, блін, будете кататися, ну, якщо ви катаєтесь 2 години, окей, ну, за 2 години вона себе, ну, мабуть, не відіб'є. Якось так. І у мене ще залишилося 8 комплектуючих, в принципі, мені ще на годинку це, ну, покататися. Ну, можливо, це я також ще дороблю, як кажуть, це все за кадром. Далі, що ми робимо? Ми вже отримали 5000 матеріалів. Що ми робимо? Ми заходимо в Discord канал Quantum Roleplay, торгова площадка. Ось, я можете замітити на екрані, я якраз таки зайшов. Шукаємо тут чорний ринок і пишемо продам 5 тисяч матеріалів за... Давайте подивимося, по чим, до речі, зараз матеріали продаються. Так, ну тут, бачите, соті броніки продають, можливо, це вигідніше, не знаю. Саме броніками продавати. Все, продам броніки, соті, броніки. Чомусь всі броніки продаються. Я так розумію, що, можливо, вигідніше все ж таки продавати броніками, аніж матеріалами. Хоча, ну, давайте будемо так робити, щоб ми не, як кажуть, не будемо заморочуватися. Щось я не бачу, що тут прям матеріали продають. А, по 10 доларів за штуку. 5000 матеріалів по 10 доларів Доларів за штуку. І також ще додамо картинку. Де моя. Ой, щось узірвалося тільки що. Так, додамо ще картинку, як ці матеріали саме виглядають. Беремо ножиці і отак от обережненько вирізаємо. І додаємо сюди. Все. Відправити. І тоді, як тільки до мене звернуться, я вам покажу продажу. Тобто ми маємо з цих 5000 матеріалів виторгувати 50 тисяч. А ще, до речі, матеріали можна добути ще одним способом, але знову ж таки, для цього потрібно бути в банді, мати, як кажуть, удачу, бо без удачі, звісно, нічого, як кажуть, не вийде. Що вам для цього потрібно? Вам потрібна якась зброя, і вам також і потрібна ще масочка. І бути в банді. Ну, в принципі, все, що зв'язано з матеріалами, треба перебувати в банді або ж мафії. Одне з двох, як кажуть. Далі, куди ми під'їжджаємо? Ми під'їжджаємо до ганшопу, до любого ганшопу, і заходимо у нього. Перед тим, як підготували машину, щоб втікати, бо може приїхати поліція дуже швиденько, вдягнули масочку на обличчя. Можна купити найдешевшу. Дістали з пістолета і поїхали. Бачите, цей бізнес, просто наводите ствол, цей бізнес нещодавно грабували. Чому я кажу за вдачу або невдачу? Бо, бачите, частенько просто ці бізнеси всі вже облутані, і їх не можна пограбувати. А яке там КД, я вам точно скажу, мабуть, десь, годинку чи півгодинки КД на пограбування бізнесу, кожного бізнесу. Тобто, або ж 24/7, де ви можете гроші дістати, або ж матеріали, якщо це зв'язано саме з амуніцією. І випасти вам може від, здається, від 200 до 500 матів з одного пограбування. Тому тут уже вам обирати, як краще купувати матеріали, самому їх возити або ж грабувати. Знову ж повторюючи, грабувати важкувато. Треба ловити, як кажуть, той самий КД, щоб грабувати ті ж магазини або ж амуніції. Щось не пишуть мені з приводу матеріалів, на жаль, ніяк не пишуть зовсім. Подивимося, коли продам мати, бачите, в наявності. Багато хто продає матеріали, Якщо вдасться сьогодні їх продати, ці 5000, то я додам відео. Якщо не вдасться їх продати, то вже відео, на жаль, не додам. І тут вже вам самому вирішувати, займатися вам цим або ж не займатися. Тобто ринок збуту, в принципі, він є. Це хто у нас? Банди, мафії, можливо, будуть купляти. По 10, мені здається, по 10 нормальна ціна. Нормальна ціна. Можливо, і продавати бронежилетами. Знову ж таки, я точно вам не скажу, як краще продавати, це вже треба все перевіряти і так далі. Якщо ми там, наприклад, зберемо під цим відео 50 лайків, я накрафчу бронежилетів, ну, знову ж таки, навожу на 5000 матів, накрафчу бронежилетів і спробую продати соті бронежилети по 3,5 тисячі. Ну, заради експерименту. Але ви маєте розуміти, це буде, ну, це доволі таки довго. Тому, що я можу вам сказати? Всім дякую зараз тоді за перегляд. З вами був Boba Master. І сьогоднішнє ключове слово – матеріали. Що потрібно для розіграшу? Підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і написати коментар з ключовим словом. Всім гарного дня або ж вечора. І всім па-па! Ще, да, до речі, якщо у вас є матеріали при собі, то краще кладіть їх у автівку. І якщо є у вас також при собі амф, також краще возити це в автівці. Бо копи мають право, і вони це роблять, вилучають незаконні добуті, як кажуть, речі. Тобто це матеріали, амф, косяки і так далі. Тому будьте, як кажуть, обережні і будьте пильними. Па-па!